Вітаю вас, шановні глядачі. Е, Перш ніж ми зануримось у ці непрості, але життєво важливі питання, дозвольте дізнатися, з якого міста ви дивитесь це відео. Це важливо для розуміння загальної картини. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво. А тепер перейдемо до головного, до того, що тримає вас у напрузі, до того, що змушує серця багатьох стискатися від тривоги. Чи справді ваші діти можуть залишитися без даху над головою через борги, чи ваша квартира, зароблена десятиліттями важкої праці, опиниться під загрозою? Чи не перетвориться заповіт, написаний з найкращими намірами, на звичайний папірець без жодної юридичної сили у дві тисячі двадцять шостому році? Сьогодні ми розкриємо шокуючу правду, яка торкнеться кожного, хто дбає про майбутнє своїх нащадків. Довгі роки у нашому суспільстві панувало досить спрощене уявлення про спадщину та пенсію. Ми звикли думати, що якщо ти щось заробив, то це твоє, а після тебе з дітям. І так само з боргами: мої борги, моя відповідальність. Однак реальність, особливо юридична реальність, є значно складнішою, ніж здається на перший погляд. І те, що діяло ще десять чи п'ятнадцять років тому, вже сьогодні може виявитися абсолютно застарілим та неактуальним. Зміни в законодавстві, нові реалії економіки та навіть просто зміна підходів до трактування законів – все це впливає на те, як вирішуються доленосні питання щодо майна та соціальних виплат. Раніше багато питань вирішувалися, як то кажуть, там по-людськи, часто без суворого дотримання всіх юридичних формальностей. Люди менше замислювалися про тонкощі оформлення заповітів, про наслідки невиплачених вчасно комунальних рахунків, про те, що може статися з пенсією після смерті. Часто спадщина переходила просто за домовленістю, без суттєвих суперечок, а борги рідко коли ставали причиною втрати єдиного житла. Але часи змінилися. Сьогодні держава, уповноважені органи та кредитори діють значно рішучіше, а юридична грамотність і завчасне планування стають не просто бажаними, а критично необхідними для захисту своїх інтересів та інтересів своєї родини. Отже, почнемо з питання, яке викликає найбільше суперечок і непорозумінь. Чи можна успадкувати пенсію? Відповідь на це питання є досить однозначною, принаймні щодо звичайної пенсії. Ні, вона не успадковується. Пенсія – це особиста виплата, яка призначається конкретній людині для її життєзабезпечення. Зі смертю пенсіонера виплати припиняються. Це фундаментальний принцип пенсійного законодавства. Ваша пенсія – це ваші гроші, поки ви живі. Ніхто не може претендувати на неї як на частину спадщини, бо це не є майном у традиційному розумінні, це соціальна виплата. Однак, як і в будь-якому правилі, тут є важливі винятки, і саме про них потрібно знати кожному.
Перший виняток стосується недоотриманої пенсії за місяць смерті. Уявіть ситуацію. Пенсіонер помер, наприклад, п'ятнадцятого числа місяця, а пенсію йому зазвичай нараховували двадцятого. Отже, за цей місяць частина пенсії залишилася невиплаченою. Цю суму можуть отримати члени родини, які проживали разом з померлим пенсіонером на момент його смерті. Щоб скористатися цим правом, вони повинні звернутися до Пенсійного фонду України протягом шести місяців з дня смерті. Це дуже важливий термін, який не можна пропустити. Якщо звернення відбудеться пізніше, то право на ці кошти буде втрачено. Хто саме може претендувати на ці кошти? Це, як правило, подружжя, діти, батьки, які проживали разом з померлим. Необхідно буде надати документи, що підтверджують родинні зв'язки та факт спільного проживання, наприклад, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження та довідку про реєстрацію місця проживання. Це не спадщина в класичному розумінні, а скоріше виплата, яка просто не встигла дійти до отримувача. Другий виняток, і це дуже важливий момент, хоча його і не варто плутати зі спадщиною, це пенсія по втраті годувальника. Це абсолютно новий вид виплати, яка призначається непрацездатним родичам померлого. Тобто це не передача його пенсії, а призначення нової пенсії, пов'язаної з фактом його смерті, але вже іншим особам. Хто ж може отримувати таку пенсію? Це перш за все непрацездатні члени сім'ї. До них належать неповнолітні діти, діти, які навчаються за денною формою навчання до досягнення ними віку двадцяти трьох років, діти-інваліди незалежно від віку. Також це може бути дружина або чоловік, якщо вони досягли пенсійного віку або є інвалідами. Батьки померлого також можуть отримувати таку пенсію, якщо вони досягли пенсійного віку або є інвалідами. Ці категорії осіб можуть отримувати п'ятдесят відсотків від пенсії померлого годувальника. Важливо розуміти, що це не успадкування, це механізм соціального захисту для тих, хто був на утриманні померлого і втратив його підтримку. Для призначення такої пенсії також потрібно звертатися до пенсійного фонду з відповідними документами. І ось ми підходимо до майбутнього, яке вже стоїть на порозі. Коли запрацює накопичувальна пенсія, а це вже не питання «якщо», а питання «коли», і про це йдеться все більше розмов у контексті майбутнього дві тисячі двадцять шостого року та подальших років, ситуація кардинально зміниться. Накопичувальна пенсія – це кошти, які ви самостійно або ваш роботодавець накопичуватиме на вашому персональному рахунку протягом вашого трудового життя. Ці гроші будуть вашою власністю. І ось тут настає ключовий момент. На відміну від солідарної пенсії, накопичувальна пенсія буде передаватися у спадок. Так, ви правильно почули. Ці кошти зможуть успадкувати ваші діти або інші спадкоємці відповідно до закону або вашого заповіту.
Це відкриває абсолютно нові горизонти для фінансового планування та захисту родини, адже ваша пенсія стане частиною вашого спадкового майна. Це змінює все і змушує вже сьогодні думати про це інакше. Тепер перейдемо до теми, яка, мабуть, найбільше хвилює українців – квартира і борги. Чи справді діти відповідають за борги батьків і чи може квартира, єдине житло, бути відібрана за комунальні або інші борги? Це той самий головний страх, який заважає спокійно спати багатьом нашим співвітчизникам. Відповідаємо прямо – ні. Діти не відповідають за борги батьків, якщо вони просто діти, які не приймали спадщину. Це дуже важливий нюанс. Ваші діти не зобов'язані платити ваші борги лише тому, що вони ваші діти. Проте ситуація змінюється кардинально, якщо вони приймають спадщину, да, наприклад, успадковують вашу квартиру. Ось тоді вони так стають відповідальними за борги, але є суттєві обмеження. Ліміт боргів – це ключовий момент, про який варто знати кожному. Спадкоємець платить борги померлого тільки в межах вартості отриманого у спадок майна. Що це означає на практиці? Припустимо, ви успадкували квартиру, ринкова вартість якої становить тридцять тисяч доларів. А загальна сума боргів, які залишив після себе померлий, складає, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів. У такому випадку ви, як спадкоємець, будете відповідати лише на суму, що не перевищує тридцять тисяч доларів, тобто вартість отриманої квартири. Ви не зобов'язані доплачувати різницю з власної кишені. Якщо борги перевищують вартість майна, яке ви успадкували, у вас є два варіанти. Або ви сплачуєте борги в межах вартості спадщини, або ви повністю відмовляєтеся від спадщини. У такому випадку ні майно, ні борги до вас не переходять. Це потужний механізм захисту для спадкоємців, який дозволяє уникнути непосильного боргового тягаря. Але що з комунальними боргами? Чи заберуть квартиру за комуналку? Це питання стоїть дуже гостро, і тут багато чуток та домислів. Законодавство України чітко визначає, що відібрати єдине житло за комунальні борги надзвичайно складно. По-перше, для цього сума боргу має бути дуже значною. Згідно із законом, стягнення на єдине житло боржника можливе лише у разі, якщо сума заборгованості перевищує двадцять мінімальних заробітних плат. Якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять шостий рік, то ця сума може сягати близько ста сімдесяти чотирьох тисяч гривень або навіть більше, залежно від розміру мінімальної зарплати на той час. По-друге, навіть при наявності такого значного боргу квартира не може бути просто так забрана. Це можливо тільки через суд і лише тоді, коли у боржника немає інших грошових коштів на рахунках, іншого майна чи джерел доходу, за рахунок яких можна було б погасити борг.
Процес виселення і конфіскації єдиного житла – це крайній захід, до якого суди вдаються вкрай рідко і лише у випадках, коли боржник категорично відмовляється співпрацювати, ігнорує всі рішення суду та має значні доведені борги, які неможливо погасити іншим шляхом. Більше того, це складний і тривалий юридичний процес, який вимагає дотримання численних процедурних вимог, ініційованих кредитором. Тобто, якщо ви просто маєте невеликий борг, або якщо у вас є інші активи, його виплатять з них, а не з квартири. Тепер розглянемо ще один важливий аспект, який часто стає причиною сімейних суперечок і розчарувань – заповіт проти закону. Багато хто думає, що якщо написано заповіт, то все, що там зазначено, буде виконано беззаперечно. Але це не завжди так. Візьмемо, наприклад, онуків. Часто бабусі і дідусі хочуть залишити щось своїм онукам, адже саме вони є їхньою відрадою. Однак за законом онуки нічого не отримують, якщо їхні батьки, тобто діти заповідача, живі. Вони не є спадкоємцями першої черги. Онуки можуть успадкувати майно за законом лише у тому випадку, якщо їхні батьки померли раніше за заповідача. Тобто, якщо ви хочете залишити щось своїм онукам, а ваші діти живі, вам обов'язково потрібно скласти заповіт. Без заповіту майно піде вашим дітям, а вже потім, можливо, від них до онуків, але це зовсім інша історія. І, до речі, заповіт, написаний вдома на звичайному папірці, не має жодної юридичної сили. Він повинен бути нотаріально посвідчений. І ще один важливий момент, який може повністю перевернути уявлення про заповіт, це обов'язкова частка у спадщині. Навіть якщо ви склали заповіт на сусідку, на благодійний фонд або на будь-кого, хто не є вашим прямим родичем, непрацездатні діти, дружина або чоловік, батьки заповідача все одно отримають обов'язкову частку. Ця частка становить половину від того, що їм належало б за законом, якщо б заповіту не було взагалі. Тобто, якщо за законом ваша непрацездатна дитина отримала би, наприклад, усю квартиру, то з обов'язковою часткою вона отримає її половину, навіть якщо в заповіті вона не згадується або їй відписана незначна сума. Це механізм захисту тих членів сім'ї, які є найбільш вразливими і непрацездатними. Це право захищає їхні інтереси, забезпечуючи їм мінімальну фінансову підтримку. До непрацездатних осіб відносяться пенсіонери за віком та особи з інвалідністю. Цей принцип демонструє, що держава стоїть на захисті найбільш незахищених членів родини, незалежно від особистої волі заповідача, висловленої у заповіті.
Тому, плануючи спадщину, завжди потрібно враховувати цей важливий аспект і консультуватися з юристом. Отже, що ж робити у цій непростій ситуації, як діяти, щоб захистити себе та своїх близьких? Ось кілька конкретних кроків, які я рекомендую зробити вже зараз, не відкладаючи на потім. По-перше, перевірте свої борги. Так, це може бути неприємно, але це необхідно. Дізнайтеся, чи є у вас заборгованість по комунальних платежах, по кредитах, по податках. Зробіть запити до відповідних служб. Краще знати правду зараз, ніж залишити сюрпризи для своїх дітей після вашої смерті. Борги мають властивість накопичуватися, і ігнорування їх лише погіршує ситуацію. Своєчасна інформація дозволить вам спланувати їх погашення або, принаймні, попередити близьких про потенційні проблеми. Це питання не лише фінансової, а й емоційної спадщини. По-друге, зберіть усі важливі документи на квартиру, на інше майно, на рахунки в одну папку. Зберігайте її в надійному місці і обов'язково скажіть своїм рідним, де ця папка знаходиться. Поясніть їм, що це за документи. Дуже часто після смерті людини рідні місяцями шукають необхідні папери, а час у таких справах відіграє ключову роль. Свідоцтва про право власності, технічні паспорти, заповіти, договори купівлі-продажу, витяги з реєстрів – все повинно бути впорядковано і доступно. Це значно спростить процес оформлення спадщини і уникне зайвих витрат та нервів. І по-третє, якщо ви хочете залишити щось своїм онукам, якщо у вас є особливі побажання щодо розподілу майна, які відрізняються від законного порядку, негайно йдіть до нотаріуса. Тільки нотаріально посвідчений заповіт має юридичну силу. Не довіряйте усним обіцянкам, не сподівайтеся на справедливість після вашої смерті. Ваша воля має бути чітко зафіксована у встановленому законом порядку. Нотаріус допоможе вам правильно скласти документ, враховуючи всі нюанси, включаючи обов'язкову частку, щоб ваш заповіт був максимально ефективним і відповідав вашим справжнім намірам. Це інвестиція у спокій ваших близьких і гарантія виконання вашої останньої волі. Пам'ятайте, що юридична неграмотність та зволікання у таких питаннях можуть коштувати вашим дітям не лише грошей, а й значного емоційного стресу. Проактивна позиція, розуміння своїх прав та обов'язків, а також завчасне планування – це найкращий спосіб захистити своє майбутнє і майбутнє тих, кого ви любите. Ми детально розібрали, як працює спадщина, які пастки приховують борги та як заповіт може як захистити, так і підвести. Зміни, що наближаються, зокрема щодо накопичувальної пенсії, вимагають від нас нового рівня відповідальності та уваги до деталей. Наша задача – бути поінформованими, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Тому після всього почутого, після того, як ми розклали по поличках усі ці непрості, але такі важливі нюанси, Дозвольте мені поставити вам одне, можливо, провокаційне, але дуже важливе питання. Чи впевнені ви, що ваша єдина квартира не стане каменем спотикання для ваших дітей у дві тисячі двадцять шостому році? Чи вже зараз ви готові вжити конкретних заходів, щоб захистити їхнє майбутнє від можливих фінансових та юридичних пасток? Я дуже чекаю на ваші відповіді у коментарях.